Доброго ранку всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті отакий от гарний красунчик, батискаф. Моделька ВМ4 на 5,6 кВт. Інвертор відпрацював півтора року. Зі слів клієнта, він його вимикав кожен вечір, коли йшов додому з роботи. Інвертор встановлений в пильному приміщенні, запиленому. І раз в 3 місяці клієнт його розбирав і продував від пилу. В один з вечорів інвертор перестав працювати, точніше на наступний ранок вибив дев'яту помилку. Клієнт віддав його в сервіс, ну, майстрові. Майстер щось там намагався зробити. Ну, в принципі, нічого не зробив. Ніяких змін, так дев'ята помилочка і б'є. Що ж, спробуємо поремонтувати. Вдасться, не вдасться, побачимо. Так, частково розібрав, зняв всі накладки, плівки. Ось так от виглядає плата, трошки невеличке забруднення. Загалом, в принципі, більш-менш. Плата управління, її зараз знімлю або підключу відразу живлення, щоб перевірити, чи працездатний процесор. Ну, тому що невідомо, я ж не перевіряв, то якби так. Так, підключив USB, шнурочок. Ага, пищить, то добре. Пищить, значить, процесор якісь ознаки життя подає. Розбираю далі, діагностуватимемо силову частину. Так, перші сюрпризи. Силова частина не паяна. Ось силова частина, видно, що вона не паяна. Транзистори всі такі, як заводська пайка. Ну, відповідно, тут теж всі транзистори, крім, здається, цього, але тут трішечки підпаяно. А так, в принципі, всі транзистори не паяні. Паяний лише ось цей резистор, який йде на блок попереднього заряду електролітів. Він чомусь паяний. Коротше, перевірив транзистори, так і є, всі ціленькі, повністю, абсолютно. Отут помітив паєчку, не зрозуміло, чому це зроблено. Можливо, резистор пропаювали просто і відвалився. Можливо, якісна пайка, бо транзюки, ну, начебто всі однакові. Коротше, пропаяв я всі резистори і дійшов ось до цього 47 Ом, а він одна сторона не припаяна. Начав пропаяти, одна сторона відвалилася. О, якось так. Продовжуємо ремонт. Плату я почистив. Зараз спробуємо перший раз вімкнути. Так, спроба запуску.
Ага. Щось там запищало. Свищить. Ага, щось не в порядку. Ага, цікаво. Чомусь на електроліті коротке замикання, хоча раніше наче не було. Цікавенько. А ось і винуватець. Ось цей діодик дзвониться в короткому. Ось його показнички: одна нога відносно радіатора і друга нога. Треба буде ще навколо нього перезвонити, поперевіряти все. Конденсатор я замінив, точніше впаяв. Трошки пошкодилась в нього ізоляція, то я зробив свою власну. Ось така ізоляція вийшла. Ну, в принципі, хай буде. Головне, щоб не пробивало в радіатор. Діда замінив. Ну, трошки перевірю зараз тут діодики ці всякі навколо реле. І думаю, що можна буде спробувати ще раз вмикнути. Так, невеличка фантазія, як міг вийти з ладу діод вночі. Плата собі нагрілася, відвалився один із резисторів. На конденсатор пішла якийсь змінний струм. Це фантазія. І діодик згорів. Ну, це імовірна фантазія. Спроба вімкнення. Поки що через автомат. Ага. Нічого не відбувається. Те саме. Абсолютно дисплей не засвічується. Так, коротше, не запускається, немає плюс 5 вольт на 7805. Зараз буду перевіряти, чи працює блок живлення цей. Коротше, зле тому транзистору. Там потрібно, мабуть, і шимку замінити, і транзистор, і обв'язку перевірити. Це якщо по-розумному. Ось такий тут красунчик P4N90. Гарнюній згорів. Так, ще одна спроба пустити чарівний дим. Ага, ух ти. Клац, і все, і вимкнулось. Так, спробую ще раз. Ага, є клацання. Типу засвітилось і, мабуть, іде розряд акумулятора. Зараз спробую вже автомат напряму. Спроба номер 22. Так, тут є, автомат є. Окуляри вдягнув. Спробую. Вентилятори дмухкають. 3, 2, 1.
Опа. І що? І запустилось. Цікаво. Помилку не б'є, не кльопає. Ані щось вентилятори пішли дмухати. Ну то фігня, хай дують собі. Так, все, підключив акумулятор. От вихідна напруга 220. Спробуємо дуйчика. Оп, оп, оп. Так, набирає потужність. Що в нас там набрало? 927 Вт. Коротше, кіловат практично набрало. Так, тепер зарядка від мережі. Ну, начебто поки що все нормально. От пішла зарядочка. 57 стало, 51,8. Ну і зарядочка від сонця. Що там? 1 ампер, 4, 5, 7. Ну, по-моєму, до 7 набирає, до 8. Ну, 3-4 ампера. Потихеньку пхає. Ну що, загалом з цим ремонтом все зрозуміло. Приступаємо до наступного. Так, продовжуємо. У нас такий от інверторчик. Цей інвертор вже стільки раз був у мене в ремонті, що я вже геть не пам'ятаю. А скільки? Моделька на скільки там? На 24 вольта. Ой, вибачаюсь, на 48 вольт на 6,2 кВт. Первоначально там згоріли, початково згоріли транзистори. Я напаяв дорожки, підточив радіатор, замінив раз транзистори, клієнта попрацювало, згоріло, знов приїхало, знов замінив, знов другі дорожки відновив, знов підточив той радіатор. Ну, а це вже типу виходить третій раз. Ну так. І знов дев'ята помилочка. До речі, хотів сказати, хто такий майстер взагалі, як бути майстром. Майстер — це не той, хто знає, що там багато всього, де там яка електроніка, які деталі. А майстер — це та людина, яку боїться електроніка. Тобто, поки вас боїться електроніка, вона буде вас слухатись. Як тільки ви станете її боятися, ну, будете ви її слухатись. Ось такий от отвір від згорених транзисторів. Ну, там, коротше, весело. О, а тут де запобіжник, тут, схоже, джмілик побував. Трошки пожужжав. Так, ну що, дюрки від транзисторів тут немає. Але от то, що я говорив, там от дорожки відновлені. Практично напаяно на На соплях все. Ну, перемичками, тому що нереально було. Так, а бачу, транзистор корпус розкололо, да. Ну що, коротше, плата деформована, то вона і була деформована. Драйвера почорніло. Так то начебто не вибухнуло, але коротше, вони грілися. І тут транзистори теж знову вийшли всі з ладу. Потрібно знову замінювати. Так, історія закінчилась тим, що клієнт відмовився від ремонту, вирішив не ремонтувати. Ну, це, в принципі, зрозуміло. Тому дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, вподобаєчку, кому не сподобалось, лайкосик. Всім дякую, всім пока.